Чи сприяння тому, щоб ці заяви фіксувались, ну, більше нічого сьогодні не можемо зробити, але, звичайно, це одне із ключових завдань, на які ми працюємо. Дякую. Так, будь ласка.
Рудич Ігор, журналіст-розслідувач. У мене таке запитання. Хто фінансує партію? Ви сказали, що ви будете співпрацювати із Московським патріархатом, який є філіал ФСБ Кирила Путіна. Чи не боїтесь ви, що через ці троянські ворота, троянську партію, ну, ви отримаєте, скажімо, якісь такі бомби закладені? Дякую.
Зрозуміло. Значить, перше, фінансуємося ми виключно за членські внески, за благодійні внески окремих патріотів, які мають більші можливості. Мало того, ми створюємо асоціації і сприяємо тому, щоб ці асоціації розвивались, відповідно, вони будуть вносити також членські внески. Що стосується співпраці з Московським патріархатом, ми не співпрацюємо ні з однією релігійною організацією, але я говорю про те, для того, щоб досягнути консолідації і співпраці, вони мають бути рівні під законом. Що стосується троянського коня, я говорю твердо, забрати ключових людей, які віддають накази, і серед них є багато нормальних священнослужителів. І все. Посадити просто. І тему закрити. Дякую. Так, будь ласка.
Та, Валерій, значить, мене звати. У мене питаннячко, ну як питаннячко. Я так наскільки зрозумів, партія має історію, партія має традиції, досвід участі в виборчій кампанії. І я так розумію, що ви теж збираєтеся йти на вибори.
Звичайно.
В якому форматі? Місцеві вибори, президент. Друге питання, значить, ви розумієте, що якщо ви йдете на вибори, це кандидати, якщо місцеві вибори, це десятки, сотні тисяч кандидатів, це члени ДВК, це спостерігачі, це величезна маса людей, яку треба організувати. Є у вас такі ресурси? І третє питання, може, воно все в одному питанні, але третє питання, вибачте. Сегмент електорату, тобто кого ви бачите, які виборці ваші? Дякую.
Зрозуміло. Дякую. Виборці все ж таки патріотично налаштовані, думаючі люди. Це в першу чергу. І, в принципі, тут ви бачите, саме люди думаючі зібрались насправді. Як вчені, як патріоти на передовій, як воїни, але всі думають головою. Кожен розуміє, що ще з одним руйнуванням нічого не побудуємо нового. Що стосується, чи ми готові, ну, в певній області у нас достатньо добре зараз укомплектовується і готові будуть прийняти участь.
Інші обласні організації ми напрацьовуємо. Наскільки ми будемо готові на всеукраїнському рівні і всіх обласних організацій, де ми представлені, ну, важко відповісти. Мало того, у нас є багато пропозицій інших політичних організацій, також патріотичного такого спрямування, які зацікавлені в твердій співпраці, знаючи склад людей, які тут присутні, і їхню позицію, їхній авторитет, хочуть співпрацювати. Виходячи з цього, ми можемо говорити, що в дільницях, виборчій кампанії ми можемо бути з ними стати партнерами. Мало того, якщо будуть хороші, достойні кандидати в інших політичних організаціях, ми готові їх підтримувати в тому чи іншому округу, а вони будуть підтримувати нас в інших округах. І третє питання.
Амбіції, чи ви президентом хочете бути, чи ким, тобто які амбіції?
Амбіції дуже прості. Мінімум ми маємо зайти в Верховну Раду. Якщо говорити про якісь конкретні показники, є побажання, можна сказати, хоча б 30%. І це реально зробити. Враховуючи те, що сьогодні ті політичні партії, які представлені в Верховній Раді, це 10, ну, 12 максимум. При цьому всьому люди ними не зацікавлені. Все буде залежати насправді від мобілізації наших сил, наскільки ми будемо потужні. Головний акцент буде спрямований саме на інтернет, соціальні мережі, громадські організації, фонди, тобто саме активне діюче суспільство. Дякую. Так, будь ласка. Дайте мені, будь ласка.
Ви задали питання щодо історії і чи ми зможемо. Я один із засновників партії соціально-християнської. І дякувати Богу, сьогодні прийшла нова людина, потужна людина. І хочу сказати, що наша робота була, вона, може, невелика була, але було задіяно багато шкіл, які ми кожного року знімали фільм про дітей під егідою партії, вручали медалістам перші стипендії в школах. Також дуже багато, вже пройшло 14 років, вже ті учні, вони пам'ятають це, їх батьки пам'ятають це. І сьогодні, може, цей подих знову поверне всіх тих, які сьогодні чекають цього кроку. І я думаю, що історія партії, вона велика, і сьогодні це новий подих. Я думаю, що він принесе успіхів і тим, які чекають це, і тим випускникам шкіл, які вже закінчили інститути, вже свої сім'ї мають. І я думаю, на сьогоднішній день один з пріоритетних напрямків розвитку партії – це виховання дітей на принципах християнської моралі. Сьогодні цього в школах взагалі нема. Як ми це зробимо, це в майбутніх 10 років це будуть наші і однопартійці, однодумці, і ті люди, які люблять Україну і будуть жити Україною. Дякую.
Дякую. Дякую.
Будь ласка.
Панове, у мене запитання до пані Гаркуші. Ви зачепили надзвичайно актуальне питання. Яким чином духовно пробудити одухотворення національно-патріотичної свідомості української громади? Я привертаю увагу всіх присутніх, що це надзвичайно актуальне завдання.
Так, це дуже актуальне завдання. Це дуже актуальне завдання. Справді є над чим працювати, але щонайперше через світогляд, через персональне розкриття, скажімо, відповідальності людини. Тому що людина як особистість потребує себе зрозуміти і як співтворець Божий. Для цього, звичайно, через політичну програму, зокрема, ми пропагуємо ідеї людини вільної, гідної, відповідальної. Ідеї людини, яка несе відповідальність перед собою, перед своєю родиною, перед Богом і перед Україною за кожен крок своєї діяльності. Тому я думаю, що навіть наша політична програма, наша ідеологічна програма буде сприяти тому, щоб кожен громадянин України, який потримає в руках цю програму, збагнув, усвідомив, згадав про свою відповідальність, зокрема і перед Богом. Я думаю, що це можливо.
Дякую.
На сьогодні питання тарифів, заощадження енергоресурсів є актуальним як ніколи. Висока плата за тепло, електроенергію, вона якраз і позбавила сучасну політичну владу довіри народу повністю. Якщо я, переглянувши ваші документи, якщо я правильно зрозумів, ви декларуєте про те, що будете лобіювати прийняття Верховною Радою України закону про єдину державну систему моніторингу виробництва, постачання та транспортування та оплати за паливно-енергетичні ресурси і комунальні послуги. У мене таке питання, а що це дасть пересічним виборцям України?
Ну, однозначно, що цей закон дасть стандарт впровадження єврореформ. Практично до сьогоднішнього дня, ну, тої холодної статистики, яка, в принципі, є головним одним із інструментів формування бюджету, ну, насправді вона мертва. Бюджет сьогодні формується виключно по старих стандартах. Сотня до тисячі підприємств, багатств, які є в Україні, сьогодні їх важко відмоніторити. Сьогодні їх важко зловити на якісь корупційні складові, тому що вони просто відсутні в базі. Саме цей закон дасть можливість зайти в комп'ютер і побачити всі корисні копалини, всі можливості, Це в першу чергу для нас, для того, щоб контролювати, що є в бюджеті, куди воно використовується, куди використовуються наші гроші. З другої сторони, це потужний інвестиційний інструмент. Щоб ви розуміли, одна із причин, чому інвестори не заходять в Україну, це повна недовіра. Люди не знають, куди вкладати гроші. І не знають, не впевнені в безпеці своїх коштів. Це ще один інструмент, щоб побачити, є така можливість, я вкладаю гроші, це власність чия, така, така, така. Тому якщо цей закон дійсно буде прийнятий, ну, я вам скажу, це один із інноваційних інструментів, який дасть можливість таку, знаєте, чітку, зрозумілу картинку для народу. А ефективності управління – це швидкість прийняття рішень. Ну, в принципі, перспектива цього закону надзвичайно велика, за що хотів би подякувати нашим партійцям, які реально доклали надзвичайно багато зусиль. Наскільки я пам'ятаю, вже більше 200 депутатів підтримали його. Якщо вийде, це буде один із кроків нашої перемоги. Дякую.